Як можете оцінити сьогоднішній матч?
Це дуже напружений був. Були дуже багато моментів, те, що ми сьогодні зранку відпрацьовували. Майже все виходило, але реалізації не було. Тому програвали, ну і виграли 3-2, тому я дуже вдячний хлопцям, бо я розумію, що дуже тяжко по дві тренування на день, тому вже трішки піднаїлися.
Як можете оцінити гру новачків?
Працюють, ще є адаптація в тому плані, що хлопці, які вже знаходяться більше року, вони вже розуміють один одного. Ті, хто на зараз прийшов, доходять до цього. Ну, десь виходить, десь не виходить, тому є ще працювати, працювати, працювати. Потрібен час для того, щоб вони розуміли, що ми хочемо, і адаптувалися скоріше.
Як вам наш сьогоднішній суперник?
Ну, обласна команда, вони йдуть в тройки в Закарпатті, тому я знав цю команду. І вже четвертий матч за тиждень, можна сказати, і вже десь поділили на два тайми хлопців, тому навантаження починаємо збавляти, щоб приїхали вже додому всі. Саме головне це, щоб всі приїхали здорові.
Сьогодні матч видався, я вважаю, вдалим. Перший тайм був трішки тяжкий, було багато моментів, не забили. Другий тайм зіграли добре, було багато моментів, теж не забили. А так пропустили з пенальті. Так, я вважаю, зіграли добре.
Як можеш оцінити гру суперника?
Ну, суперник такий бойовий, вони кусаються, б'ються, не давали легко грати.
Ти забив третій вирішальний гол. Згадай, як це було.
Була подача, був кутовий, подали м'яч, з ближньої стійки продлили, там рикошет, я підібрав і пробив. І забив гол.
А як загалом проходять літні збори?
Тяжко. Тяжко, у нас тренування тяжкі, по два тренування в день, умови спекотно, спекотно, жарко.
Порівняй, будь ласка, перший та другий тайми сьогодні.
Перший та другий тайм ми робимо свою роботу. Зараз проходимо збори та робили все, що сказав тренер перед матчем, та зробили все. Команда така важка, більш силовий футбол демонструє. Ми взяли під контроль та зробили своє діло, та забили два м'ячі в другому та в першому таймі ще один та виграли цей матч.
Чи задоволена команда результатом сьогоднішнім?
Вважаю, що ні. Хотілося б більше гостроти, більше голів, могли забивати. І були моменти, але будемо працювати, щоб не було проблем з цим в чемпіонаті. Ну, ще залишився один контрольний матч на зборах в Ужгороді. Працюємо та готуємося та їдемо до Кривого Рогу і там вже почнемо готуватися в тижневому циклі до першої гри чемпіонату Чорноморця.